Ах же й смачні асорті! Ммм, та це просто смакота! Сьогодні у нас неймовірно смачне приготування консервованих овочів. Ми ці овочі закриваємо на зиму. Як такі смачні асорті приготувати? А легко й просто ось так. Для приготування асорті потрібно ось такі овочі, яблучка, а зелень брати не обов'язково. У нас петрушка і зелений кріп. Та й кількість овочів потрібно брати за бажанням, чогось більше, а чогось менше. Ми болгарського перцю беремо зовсім маличко. Асорті можна закривати у слоїчках будь-якої ємності, а ми сьогодні закриємо у літрових слоїчках, на дно яких поміщаємо цибулю, моркву та ще дрібнемо ось такими пластиночками часничок. Моркву можна натерти на терці, а ми нарізаємо ось такими кружечками. Капусту розрізаємо так, щоб часточки листя трималися у купі. Поміщаємо капусту у слоїчки. Качана, залишки качана відрізаємо. Солодкий перець подрібнюємо довільно. Помідори й огірки додаємо ціленькі. Хоч можна і огірки подрібнити. Помідорки ми кладемо у баночки, поміщаємо дрібні. Кабачки можна порізати кружечками або ось так, як ми, і теж поміщаємо у слоїчки. Довільно дрібнемо і кисленькі яблучка, і теж їх у слоїчок поміщаємо. Якщо є місце у слоїчку, то ще додаємо чи помідорку, чи перчика, чи що бажаєте.
Наповнили усі слоїчки і кип'ятимемо воду. Заливаємо вміст слоїчків кип'яченою водою і прикриваємо слоїчки кришками. І так залишимо їх на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі нам ось ця вода більше не потрібна буде. Поки овочі запаряться, ми приготуємо маринад. На літр води додаємо дві столові ложки цукру та повну чайну ложку солі, а як закипить, то ще додамо оцту. Через двадцять хвилин зливаємо воду із слоїчків і в кожен слоїчок поміщаємо гвоздичку, щіпку насіння гірчиці та горошком перцю чорного та одну горошину перцю духмяного. Асорті заливаємо приготовленим гарячим маринадом, прикриваємо їх кришками. Асорті поміщаємо у каструльку і з моменту кипіння стерилізуємо літрові слоїки двадцять п'ять-тридцять хвилин. Води у каструлю наливаємо по плечики. Та й, звичайно, каструльку застелили рушничком. Минуло вже двадцять п'ять хвилин. Будемо асорті герметично закривати ключем. Перевертаємо слоїки догори дном і, накривши їх, залишаємо так до повного охолодження. Гарно такі асорті зберігаються навіть у кухонній шафі. Ось уже ми одну баночку через кілька днів відкрили. Смачні консервовані овочі. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Та пишіть коментарі, що ще додати до цих овочів, щоб вони стали ще смачніше. Ах же й смачні асорті! Ммм, та це просто смакота! А капуста! Неймовірно смачна консервована капуста.